Вітаю вас, друзі! Як я і передбачав, після невдалої спроби повстання Пригожина і дуже млявої і відверто боягузливої реакції на це повстання Владіміра Путіна всередині так званої Росії посилюється внутрішнє протистояння, і те, що зараз там відбувається, можна назвати війною генералів.
Генералы устроили вот такую публичную, недостойную их погон грызню.
Російські генерали протистоять Шойгу та Герасімову, Герасімов та Шойгу протистоять генералам, і відбуваються відставки. Не одна причому.
Спрашивают, почему того сняли, того назначили. Причем сняли того, кто хорошо воюет.
Ситуацією дуже незадоволені російські десантники, які записують свої звернення.
Пока мы держим фронт здесь, в министерстве идет война с боевыми офицерами.
Вони погрожують Шойгу та Герасімову повстанням і, словом, ситуація рухається за досить непоганим сценарієм.
Гражданский конфликт, по, по сути, гражданская война. война.
Нагадаю вам, що одразу після спроби повстання Пригожина зник навіть не сам Пригожин, а генерал Суровікін.
Понимаю, что это очень непростое решение.
Приступайте к отводу войск.
Есть.
Росіяни так старалися поширювати дезінформацію про те, що вони начебто вбили Залужного та Буданова, що навіть не помітили, як зник їхній цілий генерал Суровікін. Про нього немає жодної інформації, чи він взагалі живий, чи він під вартою, чи він на домашньому арешті, невідомо. Можливо, він просто відпочиває.
Нет, он отдыхает сейчас, пока недоступен.
Кілька днів тому з'явилася інформація про те, що відпочивати відправили також і командувача п'ятдесят восьмої армії Збройних сил так званої Росії генерала Попова.
Нас ударил с тыла наш старший начальник.
Это удар в спину.
Было предательский удар в спину.
Притому у Кремлі ситуацію взагалі ніяк не коментують. Хоча Владімір Путін і є верховним головнокомандувачем, усе одно питання російських генералів – це не до нього.
Мы не комментируем, все-таки это речь идет о военных, о Министерстве обороны, поэтому здесь за комментариями мы рекомендуем туда обращаться.
Владімір Путін може взагалі заявити, що насправді ніяких генералів ніколи не існувало, усім здалося. Але в цілому у російських воєначальників останнім часом стає більше і більше проблем. Як ви знаєте, закопали днями генерала Цокова. Нещодавно були іще повідомлення про ліквідацію іще кількох російських генералів, а учора з'явилися новини про те, що до пекла відправився черговий російський комбриг, полковник Максим Харламов, командувач дев'яносто шостої окремої розвідувальної бригади Збройних сил так званої Російської Федерації, був демілітаризований на початку червня. І не встигають російські командувачі оговтуватись від ударів Сил оборони України, як з'являються нові і нові удари у спину.
Было предательский удар в спину.
Учора декілька російських видань повідомили, що було відсторонено іще одного російського генерала Селіверстова.
Во главе парадного строя Командир полка, герой России, гвардии полковник Владимир Селиверстов.
Владімір Селіверстов був командувачем сто шостої дивізії десантних військ так званої Російської Федерації і був відсторонений начебто саме за те, за що й генерал Попов, бо казав про великі втрати у так званої Росії. Не допомогло йому навіть те, що за нього вписувався Дюмін, губернатор Тульської області і соратник Пригожина, до слова. Усі ці події не лишаються непоміченими серед російських військових. І от російські десантники записали аудіозвернення до командування Російської Федерації.
Сегодня мы обеспокоены случаями снятия с должностей наших боевых командиров. Отстранены от должностей командиры седьмой и сто шестой дивизий Корнев и Селивестеров.
Так, і ще командувача сьомої дивізії В Д В Збройних сил так званої Російської Федерації Корнєва теж відсторонили.
А сейчас пошел слух о том, что нашего командующего генерала Теплинского хотят арестовать. Дыма без огня не бывает.
Командувач В Д В Збройних сил так званої Російської Федерації Теплинський – це доволі небезпечний ворог і, до речі, народився він у Донецькій області.
У многих из нас на Украине есть родные и близкие.
Зараз Теплинський відповідає за усю оборону російських загарбників на тимчасово окупованих територіях на півдні України.
Теплинского с большим трудом вернули на Запорожский фронт.
Теплинський має значну повагу серед російських солдатів, і у нього раніше були вже конфлікти із Герасімовим. Герасімов намагався його усунути, щоби той не командував військами, але сам Владімір Путін раніше Теплинського захищав і призначив його командувачем В Д В Збройних сил Російської Федерації. Зараз же ситуація змінюється. Після спроби бунту Пригожина Теплинського можуть знову усунути, тому що Теплинський, кажуть, був лояльним до Пригожина.
Мы, десантники, предупреждаем, что мы не потерпим подобных действий в отношении генерала Теплинского. А в случае малейшей угрозы его жизни и свободы мы станем стеной на защиту чести и достоинства нашего командующего.
Думаю, щоби російські десантники могли ефективно захищати Теплинського, їм варто піти у Москву.
То, что Москву бы мы не сдали, это абсолютно точно.
Мы настроены очень решительно, вплоть до того, что снимемся с позиции и пойдем на выручку нашему бате.
Є багато причин, чому зараз відбувається війна генералів на так званій Росії. Про декілька із них казав зрадник України Царьов.
Спецоперация проходит не по плану.
По плану.
И начали говорить о том, что его надо отстранить, там, понизить в должности, наказать и так далее.
На його думку, генерали воюють між собою, тому що війна у них не дуже вдається, і тому що всередині так званої Росії квітне корупція, і усі хочуть сидіти на потоках.
А потому что все засекречено. Тихо, ша, Тут и государственная тайна. Идеальная ситуация для коррупционера. Идеальная, когда все, за, все засекречено.
Інше старе російське опудало і воєнний злочинець Баранець розповідає, що це насправді усе прояви політичної боротьби.
Армия никогда не была вне политики, и армия и останется инструментом политики.
Але із ним сперечається соратник Гіркіна, який каже, що ні, насправді російська армія поза політикою.
Высказать о том, что армия должна быть вне политики. Вы мне объясните, а какая есть политика? Генерал вопиет о том, что происходит на фронте, что огромные проблемы.
Він вірить, що якраз основною причиною боротьби між генералами є військові невдачі так званої Росії і величезні втрати.
Парни реально уже и на пределе моральных и физических сил.
Проте так звану Росію може врятувати зрадник України Олег Царьов, який готовий зібрати у один підрозділ усіх російських генералів і піти у бій.
Можно создать генеральское подразделение, которое, которое возьмет в руки оружие и будет воевать.
Але, звісно, головною причиною війни російських генералів одне проти одного є повстання Пригожина, яке, як я й казав, матиме дуже далекострокові наслідки. І ось ми вже спостерігаємо деякі із них. І я нагадаю, сам Пригожин раніше казав, що він би хотів бачити у керівництва російської армії Суровікіна та Теплинського, а російські десантники записували відеозвернення на підтримку бунту Пригожина. І чистки якраз серед В Д В зараз і відбуваються.
Вагнера. Я обращаюсь к вам от имени бойцов первого батальона двести семнадцатого парашютно-десантного полка девяносто восьмой дивизии вэ дэ вэ. Мы с вами.
Що стосується самих вагнерівців, то учора Держприкордонслужба України повідомила, що вона підтверджує, що вагнерівці почали прибувати до Білорусі. Там вони, наче як без зброї, мають тренувати білоруських військових.
Главная особенность занятий – инструкторы. Ими выступают бойцы из Ч В К «Вагнер», которые передают белорусам свой боевой опыт.
Ну а Владімір Путін, який бідкався, що так звана Росія витратила дуже багато мільярдів рублей на утримання Вагнера, каже, що Вагнера насправді ніколи і не існувало. А російські медіа продовжують мочити вагнерівців і Пригожина.
А на самом деле сам Пригожин является предателем.
Появились весомые доказательства того, что все заявления главы Ч В К «Вагнера» о нехватке снарядов – ложь.
Внутрішнє протистояння всередині так званої Росії зростає і буде зростати і надалі. І хто зна, чим воно може закінчитися. Може, переворотом, може, новою спробою повстання. Побачимо, друзі. У Будь-якому разі, те, що російські воєначальники гризуться між собою, це дуже і дуже добре для нас. Але ми із вами, як я вже казав неодноразово, не можемо сподіватися тільки на те, що росіяни зжеруть одне одного. Ми маємо сьогодні усі як один працювати на українську перемогу та допомагати силам оборони України, тому що громадянська війна всередині так званої Росії прямо залежить від того, коли Україна здобуде перемогу. А ми переможемо обов'язково, я в цьому впевнений. Та ми маємо й далі для цього підтримувати сили оборони України.